Всім привіт! Я вас вітаю на марафоні 21 крок до своєї мрії. Сьогодні ми заглибимось ще трошечки у наші мрії, бажання і наміри. І для того, щоб більш детально розглянути вашу мрію, ми будемо сьогодні задавати собі реальні запитання. Наприклад, навіщо мені це треба? Дайте собі реальну відповідь. Навіщо я хочу, щоб це бажання здійснилося? Якою я буду, якщо це дійсно здійсниться? Що я такого реалізую для себе? Які мої емоції будуть проявлені, коли ця мрія здійсниться або бажання здійсниться? Угу. І дайте собі запитання, можливо, як я змінюсь або як зміниться моє оточення, коли я цього досягну. А також дуже важливе запитання для перевірки на таку, знаєте, істинність бажання. Що ви втратите, коли ця мрія, можливо, здійсниться в вашому житті? Чого ви тут насправді боїтесь? Дякую вам дуже. Я вас буду рада бачити в нашій групі TTF на практиці «Найкращий 2026 рік». Це футура практика, на якій ми потренуємось з вами мріяти і ставити цілі. Дякую. До зустрічі!